Якщо, власне, ця допомога буде зменшуватися, то <clears throat> ну, тут інших варіантів, крім як погіршення добробуту, особливо не буде. І, відповідно, будуть тоді прийматися рішення і щодо того, які можуть бути додаткові джерела надходжень до бюджету, тому що основне питання – це все ж таки бюджетний дефіцит, і, відповідно, це може означати підвищення податків, це може означати скорочення непріоритетних видатків як державного, так і місцевих бюджетів. І, наприклад, перенесення ресурсів місцевих бюджетів на рівень державного бюджету для того, щоб, власне, покривати видатки на оборону як пріоритет в даній ситуації. А плюс, ну, тобто, і це, в принципі, такий найбільш керований варіант. Гірший варіант, коли доведеться на додачу до більшого залучення внутрішніх запозичень, тобто, наприклад, більшого спрямування резервів банків в облігації урядові, військові облігації. Крім цього, доведеться Нацбанку долучатися до фінансування бюджетного дефіциту. Це означає повторення тієї ситуації, яку ми мали влітку 2022 року, коли не вистачало зовнішнього фінансування і Нацбанку доводилося друкувати гроші. Це призвело до високої, але, в принципі, інфляції, яку вдалося потім взяти під контроль завдяки, власне, надходженню зовнішньої допомоги. Тобто, з точки зору як громадян, так і бізнесу, то треба розуміти, що такий сценарій є можливим і потрібно фактично мати резерви. Тобто і громадянам треба мати заощадження і розуміти, що бути акуратним в своїх витратах, і бізнесом так само треба мати резерви, розуміючи, що може бути, воно не буде так в один момент, знаєте, як там фінансова криза в 8 жовтня 2008 року звалилася, коли там банки одночасно почали сипатися і пішла девальвація. Ні, тут воно буде поступово, але воно в гіршому сценарії, якщо дійсно ми будемо отримувати міжнародну допомогу в суттєво менших обсягах.